Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава силам оборони! Я хочу, щоб оцю зараз ми вам покажемо, щоб ви їхнє обличчя запам'ятали і допомогли у пошуку, як службі Божій, так і нам, глядачам, підписникам, свідомим українцям, волонтерам і військовим. Адже це нести покарання за все, що вона робить. Отже, друзі, що сталося, я вам розкажу за кілька секунд, а ви підпишіться на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. Погнали! Отже, другого червня на церемонії прощання із Іриною Цибух, ви знаєте, позивний Ч К, неймовірно крута дівчина, медикиня, госпітальєри, була, на жаль, вбита росіянами на харківському напрямку. Прощання відбувалося у Києві та у Львові. Втрата просто неймовірна. Так от Наталя, волонтерка, поверталася якраз із поховання Ірини, і біля зупинки Куренівка, що у Києві, два проросійські налаштовані чоловіки напали на волонтерку. Волонтерку, повторюся, звати Наталя. Вони погрожували, били і намагалися відібрати у Наталі телефон. Про це вона повідомила у своєму інстаграмі, публікувавши відео із неадекватною поведінкою цих нападників. Подивіться.
Делаем. Вот так ты. И я вас таких пи***. Кто говорил по-украински здесь? Я старый пиздил. Ты с***. Позорная.
За словами дівчини, спершу ці покидьки почали звертатися до неї у вульгарному тоні. У відповідь на це дівчина зазначила, що не розуміє російської мови, і спробувала обігнати їх. Чоловіки не зупинилися і тоді почали вже відкрито погрожувати, мовляв, скоро дівчина все зрозуміє, бо прийдуть русські і будуть гвалтувати таких, як вона. Так, так, друзі, це дві тисячі двадцять четвертий рік, це червень, це Київ. На відео, яке вдалося відзняти, чути, як чоловік у смугастій футболці нецензурно висловлюється про дівчину та інших україномовних людей. Каже, що він би, цитую, тих, хто говорить українською. Наталія каже, що вона змушена була перестати знімати, інакше б ми побачили подальший діалог і ще більше облич цих бидлів. Каже, що перестала знімати через те, що один із нападників плюнув їй в обличчя і почав проявляти фізичну агресію до неї. Зокрема, за словами дівчини, чоловіки штовхали її, били по обличчю та нозі. Окрім того, вона зазначила, що ці покидьки вирвали в неї телефон. Зрештою, їй вдалося його забрати, ну і далі вже піти. Наталя звернулася до поліції, звернулася до Служби безпеки України і просить допомогти з тим, аби встановити особи героїв на цих відео. Тож, якщо раптом ви знаєте когось із чоловіків, пишіть нам обов'язково. Таке проросійське бидло, друзі, воно має бути покаране.
За законом, все як треба. І я не знаю, ви не знаєте. Недалеко від того місця, де були ті покидьки, були прильоти, бо я там проїжджаю кожного дня. Чи подібні особи, які ждуть русский мір, чи могли вони бути навідниками, в тому числі ракет, за гроші? Видно, що ці люди низької соціальної відповідальності. Так, могли. Тому наша справа їх викривати в рамках збереження свого життя, життя наших громадян і життя наших дітей. Тому, якщо вам знайомі ці обличчя, друзі, раптом хтось дивиться це відео, будь ласка, повідомте нам про це. Взагалі, друзі, я просто дивуюся, особливо молоді, яка, знаючи, аналізуючи, маючи критичне мислення, не може допетрати причинно-наслідковий зв'язок між мовою і, ну, просто неактуальністю і чужорідністю її на території України, з огляду на те, що ми пережили. Зі мною буквально напередодні стався випадок в одному із районних центрів Київської області. Я живу в селі, і недалеко є районний центр, містечко невелике, там є магазин книжковий, я тут постійно ходжу. Я приходжу в книжковий магазин, і там, де люди сидять на таких стільчиках, перечитують вступ до книги або аналізують там передмову, аби знати, купувати її чи ні, сидить компанія, п'ятеро людей, які з акцентом російським обговорюють якісь свої життєві проблеми. Обговорюють між собою активно, не звертаючи увагу, де вони сидять, хто навколо, яка література. Це все виглядає доволі дико. Зауваження, яке я їм зробила, після цього е, була агресія, і один із чоловіків на вид е, років двадцять п'ять е, почав мені розповідати, що я, мовляв, порушую його права, він має сидіти і говорити російською, де він хоче. Щоб ви розуміли, маленький простір, українська книгарня, все засіяно українською літературою, і сидить от компанія, яка прийшла туди не книжки купувати, а просто побачила, що там є крісла і вирішила посидіти з огляду на те, що мені сказала власниця цієї книгарні, я їй подзвонила після. І вам, до речі, раджу, якщо ви бачите подібні випадки, шукайте власників бізнесів і розповідайте їм, що, мовляв, треба встановлювати свої правила, аби ці люди розуміли, що існують ось такі правила у незалежній вільній країні, яка потерпає від російської агресії. Ну, коротше, цей пан почав мені розказувати, що я не маю йому вказувати, якою мовою розмовляти, і він може сидіти там і говорити російською стільки, скільки йому потрібно. Хочу, щоб, от якщо раптом знаєте цього пана, Теж передали йому привіт. Е, Можемо шма- фрагмент вам показати, шматок моєї розмови з ним. Вчи мову, рукретер.
Хорошо. Ты тоже давай русский поучи.
І чому ти взагалі, чому ви взагалі не, не воюєте, а сидите тут?
А, не воюю, да?
Так, чому ви не воюєте?
М, Ну подумай своей головушкой, может быть, дойдет.
У мене не головушка.
А что у тебя?
Головушка на окупованих територіях, де росіяни беруть, і в тому числі останні дні, знущалися над нашими хлопцями.
А, м, м, да, да,
Да? Так і що? Що ж ти тут сидиш, такий розумний?
да. А я разговариваю на том, на чем я хочу.
Ще одне відео, на яких бидло, я хочу, аби ми їх всі маргіналізували. Хочу вам його сьогодні показати. На жаль, в чергове з Одеси. Його запустив місцевий волонтер Дем'ян Ганул. Увага! Це заклад під назвою «Мафі Рейв». І тут ціла добірка просто пісень російських артистів, не просто артистів, та, а путіністів, друзі, під які радісно танцюють, підспівуючи гості закладу в Одесі, яку обстрілюють росіяни нещадно щодня шахедами і ракетами.
Ты далеко и даже не скучаешь, но я вернусь, вернусь, и ты узнаешь, что я далеко от тебя.
От, наприклад, це пісня гурту «Руки вверх». Її соліст Сергій Жуков із дві тисячі сімнадцятого року є в базі «Миротворець» за незаконну концертну діяльність на території окупованого Криму. З дві тисячі двадцять третього року перебуває під санкціями ер ен бе о за антиукраїнську діяльність. Зокрема, Жуков брав участь у концерті за приєднання Криму вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Слухаємо наступну пісню з Одеси. Це вже композиція гурту «Чай вдвоєм». Її соліст Стас Костюшкін, родом, до речі, з Одеси. У дві тисячі сімнадцятому році виступав в окупованому Криму. Через два роки Костюшкін виступав у Москві в честь чергового побєдобєсія. Згодом в його профілі все частіше стали з'являтися фото із путіністами. От, наприклад, із путіністом і колегою по цеху Філіпом Кіркоровим. Більше того, Костюшкін, друзі, виступав і на тимчасово окупованих територіях України, окрім Криму, в Стаханові в Луганській області в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Таким чином, ілюструючи підтримку окупаційного режиму та сепаратистів і терористів, які захопили разом із Російською Федерацією ці регіони.
На главной площади города Стаханова пять тысяч человек. А на сцене звездный, позитивный Стас Костюшкин, который в свои сорок восемь лет зажигает по полной.
Російські ЗМІ використовують дописи артиста для пропаганди. Зокрема, в минулому році писали, що пан Костюшкін кинув виклик санкціям і пересів із іномарки на, друзі, «Жигулі». Жартуючи над цим, артист закликав росіян посміхатися, поки українці страждають від окупації та бомбардувань. Ще в Одесі, яка вже третій рік страждає від атаки росіян, є деякі індивіди, які полюбляють творчість Андрія Губіна. Хто це, спитаєте? Ну, був такий росіянин, алкоголік. Притрушений і, в принципі, адепт тих часів, коли дехто в нашій країні страждав за Радянським Союзом, оцим об'єднанням, ну і теж слухав Губіна.
Девушки как звезды, что светят в небе до утра. В одну из них легко и просто влюбиться раз и навсегда.
Андрій Губін, крім того, на початку двохтисячних присвятив Путіну, друзі, пісню і назвав його супердіджеєм.
Ваши песни интересны, но, как известно, мистер Путин стал у пульта. Танцуем до утра.
Зараз наполегливо мовчить про політику, вірить у світову змову і лише намагається, так би мовити, натякати на свою позицію. Губін у інтерв'ю говорить про сварку двох народів, але не наважується засудити путінську агресію. На жаль, ті, хто працює проти України, друзі, вони є і не серед відверто проросійських людей. Наприклад, Д Б Р повідомили про те, що командувач тероборони на Одещині змушував підлеглих будувати йому приватний будинок. Не воювати, не захищати край, а будувати приватний будинок на Одещині. Полковник залучив трьох бійців до роботи ще в дві тисячі двадцять третьому році. Відтоді вони отримували доплати за нібито виконання бойових завдань на передовій. Кадри можете зараз побачити і відео, власне, яке оприлюднило Д Б Р. Командувачу цьому повідомили про підозру, загрожує йому до дванадцяти років в'язниці. Але завершити, друзі, сьогоднішній випуск я хочу на позитивній ноті. У звіті Інституту вивчення війни пишуть, що Збройні сили України повернули втрачені позиції у Вовчанську. Котики, ви неймовірні. Це на північний схід від Харкова. Зокрема, йдеться про положення вздовж вулиці Духовної в центрі міста, що є позиційно дуже важливо. Чекаємо інформації додаткової, офіційної і віримо в наші сили оборони. Друзі, якщо кожен із нас в собі знищить оцього на будь-яких рівнях, на важких психологічних рівнях, повірте, на оборону В майбутньому, коли будуть наші діти і онуки жити в Україні, ми будемо витрачати якомога менше. Це причинно-наслідковий зв'язок. Коли вже дійде це до левої частки українців, цей зв'язок мови російської із їхньою агресією? От дуже-дуже хочу, щоб ви написали в коментарях, що треба робити, щоб русский мір боявся висовуватися. Просто боявся висовуватися. І як пояснити людям, що російська мова, російська культура, російські пабліки, російські е, інстаграми і все решта, що це, що це зло, ви підіграєте ворогу. На жаль, не до всіх доходить. Обіймаю вас, підпишіться на канал Yanina Sokolova, якщо ще не підписані. Тут ми говоримо правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи допомогти нашій команді створювати для вас контент. Обіймаю, до зустрічі, подивіться ще наші інші відео, і, зокрема, вийшло наше свіже інтерв'ю з Гендальфом Ілля Самойленко. Пам'ятаєте, той хлопець, який на Азовсталі вмикався у всі відомі світові ЗМІ, аби пояснити, що відбувається в захопленому росіянами Маріуполі. До зустрічі!